Кожен рік з наближенням різдвяних свят у нас відбувається щорічна акція «Прибитий сусід і його блекаут». І ось вже четвертий рік у нас спостерігаються ці дивовижні метаморфози. Перший рік я грів собі їжу та й готував, в принципі, на газовому пальнику. Другий рік я вже купив навіть повербанк і ліхтарик на лоба. Третій рік навіть зрозумів, що треба зарядна станція, взяв зарядну станцію на триста ват і казав всім, що ось так, от більше не треба, всі виживемо, бо ще є отаке світло у нас, от бачите, воно отак робить, отак бумц. Ось, а потім четвертий рік приходить, у мене народжується друга дитина, і я думаю, що все ж таки треба якось так зробити, щоб під час блекаутів було світло в нашій хаті. І я щось зробив. Що саме, от і розкажу в цьому відео. Тому з вами Світловий Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline ua. Зараз ми поговоримо про ту систему з АВР і зарядної станції, яку я влаштував собі вдома. Погнали! Насправді всьому цьому є пояснення, і воно називається у різних психологів по-різному. Хтось це називає раціоналізація, хтось спротив змінам, хтось зона дискомфорту, точніше зона комфорту, самосаботаж, уникнення. Це саме тому наші оці родичі жодного разу не були в Карпатах чи на морі, хоча у них були і гроші, і можливості, а при питанні, чого вони їздили, вони кажуть, а нормально, навіщо мені тут добре, не сильно я туди і хочу, хоча насправді, може, і хотілося. Хотілося б їм. Так само і було і зі мною, і з усіма вами, і з тими, хто зараз навіть вже четвертий рік оцього блекауту у нас, і все одно люди не підключають собі зарядні станції. Чому? Тому що ну і так нормально, і так переживемо, і все буде окей. Але насправді ні, це психологічні бар'єри. Ось такі, бачите, психолог Максим. Тому все ж таки іноді треба рухатися і треба іноді змінювати оці налобні ліхтарики і газові пальники на те, що вам е, дав прогрес е, Микола Тесла, Ілон Маск і всі інші. Давай вивчати тему. Для того, щоб от зробити собі вдома це все, я прийшов до такого цільного поняття, як інвертор плюс акумулятори. Вивчив тему, виявляється, це все може бути безпечним, доступним і навіть мати цивільний вигляд. Знайшов людину, яка робить оце все в нашому будинку. Поговорив з ним, і наче все було непогано. Значить, потужність п'ять кіловат, ємність три плюс кіловат годин. І вартість рік назад при отих блекаутах була сто тисяч гривень. Бабкіна проблема, в принципі, якщо що, там і Гороховський з кредитними лімітами іноді може допомогти. Тому фінансове питання окей. Питання з монтажем також начебто окей, тому що ця вся штука, якщо її грамотно зробити, не так погано виглядає. Ти її зверху при вході можеш причепити, підключити до щитка, і дитина твоя не дотягнеться і не підірве тебе і сусіда. Тому начебто все окей. Е, вже кажу, що буду брати.
Е, і тут е, останній момент – це фінансовий апрув від людини, у якої ми винаймаємо квартиру. Це не наша квартира. Я думаю, ну блін, ну ти ж начебто там все логічно, ти робиш дорогу річ, якби збільшуєш е, важливість квартири і її вартість в подальшій оренді е, ціною в пару там цвяхів, пару дюрок в стіні. Е, на прохання встановити цю штуку, на дозвіл, я отримую відмову, тому що ну, не хочеться там псувати стіну, пару дірок мати, і потім обов'язкова умова демонтаж всього цього. Я розумію, що які там ну, демонтаж, пробачте, це здоровенна штука, яку я потім з собою нікуди не заберу. Е, знімати, коли знімати, то це, напевно, шпалери треба переклеювати, щоб там цих цвяхів не було. Коротше, я відмовляюся від цієї ідеї і іду шукати далі, що ж можна зробити, щоб було світло в квартирі. І там, звісно, виникає зарядна станція типу EcoFlow і оте ваше улюблене підключення вилка-вилка. З останнім насправді є нюанси. По-перше, це не дозволено нашою глобальною мережею, якщо що, та ясно, і ДТЕК тобі всі скажуть, що це заборонено, най-най-най, в жодному разі підірвеш хату. Другий момент – це моя родина і дружина, яка думає, що мій комп'ютер – це монітор з надписом Acer і називає його блок живлення. Тому ну, я точно подумав, що до цього краще не доходити, тому що згорить все, що тільки можна. Проходить час, читаю, питаю, отримую контакти місцевого електрика і задаю йому дуже банальне, просте питання, як от звичайна людина, яка абсолютно не відстрілює нічого про електроенергію. Кажу, можна зробити так, щоб от світло у нас отак оп-оп вимкнули, і у нас отак зарядна станція так оп, одразу дала все світло. Він каже, можна. Така штука називається А В Р. Це автоматичний ввід резерву. Тобто це мікросхема чи набор мікросхем з якимись там обмежувачами. Сильно я не буду вдаватися вам в подробиці, бо сам їх не знаю. Коротше, основна функція того, що ця коробка автоматично перемикає подачу струму з основної мережі, е- з основної мережі в квартиру, чи навпаки, з електростанції в квартиру. І потім, тобто, все перемикає назад, автоматично. Нічого ніде не горить, нічого не треба тикати. Коротше, є така штука, і вартість не така велика. Щоб зібрати електрику подібне А В Р, треба витратити приблизно п'ять тисяч гривень. І це супер, супер. І до неї треба тільки тепер вибрати зарядну станцію. Зрозуміло, що генератор ми не поставимо, тому що його заборонено використовувати в квартирах, і це тому зарядна станція. І тут саме цікаве, тому що з інвертором і акумуляторами ми говорили за потужність п'ять кіловат і ємність три плюс кіловата в бюджеті сто тисяч гривень, то на той момент станція Коштувала мало не ікс два по вартості з такими параметрами. Зараз, до речі, вони вже так дорого не коштують, тому це так як частина моєї історії, але якщо ви зараз все це збираєте, то вже можна навіть за подібні гроші взяти щось подібне по характеристикам. Коротше, беру я за сорок п'ять тисяч станцію Anker, яка називається Solix еф тисяча п'ятсот на один і вісім кіловат потужності, три і шість пікова і один і п'ять кіловат годин ємність. І, до речі, скоріш за все, там не три і шість пікова, а може і три і шість, але одно, однотривало, тому що коли вмикається у нас все одночасно, типу бойлер, холодильник і все це, а бойлер у нас тільки два кіловати, то вона вирубається. Тому, мабуть, там пікова трошки менше реально. Прикинув, що майже все потягне у квартирі, крім бойлера і кондиціонерів, але при використанні тієї самої кавомашини проживе менше як годину. Вибір пав не так за потужністю, як за вартістю і зручністю. Мало потужності буде, то продам це і куплю потужніше. Треба буде переїхати в іншу квартиру, відключив і поїхав. Плюс я вважаю найкращими павербанками це Anker бренд і довіряю і станціям від бренду Anker. Хоча, в принципі, все, що є зараз на ринку, Bluetti, EcoFlow, Jackery, тобто це також все непогані бренди. Коротше, взяв я цю станцію, її ставиш просто на зарядку, тикаєш в розетку, щоб вона постійно заряджалася, і від АВР просто підключаєш вилку і все. Все працює. У мене ця станція рік і використання дуже просте. Коли вимикається світло, то станція автоматом вмикається і дає струм у квартиру. А коли світло дають, то станція автоматично відключається і починає заряджатися. До речі, такі станції заряджаються набагато швидше, ніж оці ваші інвертори плюс акумулятори. У мене ці півтора кіловати плюс-мінус е, година, що реально дуже актуально в сучасних умовах з цими блекаутами, які по, по добі у нас вже. Сильно складних математичних розрахунків не буде. Але квартира на вісімдесят квадратів тепер має світло майже без обмежень до останніх е, цих обстрілів. Холодильник, музику в колонках Sonos, P R, Play, звісно, Wi-Fi. Можна навіть зробити собі каву чи підігріти дітям їжу на електричній плиті чи мікрохвильовці. Заряду на момент написання сценарію реально вистачало від відключення до відключення. Але е, з нещодавними новими подіями і температурою в мінус п'ятнадцять сусіди з приставкою «кінчені» вирішили ще нам більше додати блекаута, тому вже у нас реально можуть бути відключення по двадцять годин. І е, так, цього не вистачає. Максимум, що можна розраховувати в моєму випадку, це десь, ну, годин десять, якщо, може навіть дванадцять, якщо дуже економічно, не вмикати мікрохвильовки, не вмикати там якусь музику, просто світло.
Тоді от вистачить. Коли вимикають світло чи мають вимкнути, ми, звісно, відключаємо той самий бойлер, бо він на два плюс кіловата і він вирубає станцію одразу. Ну, з бойлером все просто, у нього, якщо нагріта там вода, вона може майже добу бути теплою. Головне не використовувати її, як використовує моя дружина з дітьми і ваннами. Коли ти, от, вона помила дітей, а потім ти миєшся в холодній воді. Ну, це таке вже. Це питання, до речі, можна вирішити розумною розеткою чи прямо розумним бойлером, який можна вимикати віддалено з вашої мобілки. І це, звісно, є де правильно на hotline ua, але ви і так про це знали. До речі, якщо відбувається перевантаження, то станція просто вимикається і нічого ніде не горить. Просто підходиш і вмикаєш її знову. Якщо вмикаєш, воно знову вимикається, значить подивись, що в тебе там заживлено таке, що дає багато потужності. От у нас постійно е, сушарка для рушників, оця електрична, багато споживає, дружина забуває вимкнути, і посудомийка. Також сучасні станції мають застосунки для смартфона, за допомогою яких можна віддалено дивитися стан роботи, рівень заряду, яка потужність виходить чи заходить, вимикати порти. Так, все це є також у сучасних інверторів, але якщо подивитися на візуалізацію і на той софт, який є в сучасних інверторах і який є в сучасних зарядних станціях, це небо і земля, і, звісно, в зарядних станціях він цікавіше і функціональніше, і гарніше. Далі. Звісно, ми не юзаємо кондиціонери, але останній рік щось був таким, що вони не сильно були потрібні. Моя робоча станція, яка складається з монітора, ноутбука, підсилювача, колонок і оцього неймовірного торшера, працює, коли мені треба. Єдине, що на ніч залишаю просто ноутбук на зарядці, якщо треба заливати файли. Телевізор вмикається на станції не так часто, але якщо діти просять мультик, взагалі без питань. Додаткових сто п'ятдесят ват сильно ролі не зіграють. Та про що казати, я пару місяців назад грав Star Wars The Jedi Survivor. І прямо от мене я вже відчував, що це фінал, і от зараз мені годинку я вже пройду, і от вимикають світло, я думаю, та скільки того життя, дозволив собі годинку пограти, тобто це телевізор, PlayStation, саундбар, і все нормально було. Іноді можна, але, звісно, це не першочергова така необхідна річ. Зарядки смартфонів, планшетів і всіх оцих блочків, що ми тикаємо в розетки, <laughs> ми навіть не обмежуємо. Все, що там торчить, то хай собі торчить, все воно працює і думок про це нема. Але найголовніше є відчуття нормальної людини, коли ти підіймаєшся на свій сьомий поверх пішки, по всьому цьому темному, вмикаєш оцей ліхтарик в своїх гармінах, світиш, падаєш. Відкриваєш двері, а там тебе зустрічає собака, кіт, дитина раз, дитина два і дружина, і найголовніше світло. Повірте мені, для оцього це дуже важливо. Ну і дуже приємно відчувати не тільки світло, а ще й запах розігрітої вечері, голос принцеси Ельзи з телевізора і Горілас зі спальні. Ну і найголовніше, про що варто знати, це модульність системи, простота використання.
От останні часи, коли у нас вже світла прям подовго нема, і станції іноді не вистачає, я беру ту маленьку станцію, яку купив на другий чи на, там, на третій рік, там триста ват, але цього достатньо на півтори годинки е, саме світло в квартирі. Просто штекер чпок з великої станції в малу і погнав далі. Е, психічка якась в голові клімане, поїхав, взяв собі нову станцію на чотири кіловати, і ось в тебе вже світло набагато довше, чи використання всіх інших мереж. Е, не мереж, а, ви зрозуміли, девайсів. Е, звісно, ви в коментарях зараз напишете, що за такі гроші там можна краще зробити інвертор, акумулятори та т д. Так, без питань. Тому у нас є коментарі, тому я прошу вас написати те, чим ви користуєтеся і що радите, звісно, від себе. І, можливо, ви комусь допоможете, хто подивиться це відео і зайде в коментарях. А ще, якщо комент стане топовим, то він одразу це побачить. Коротше, це тільки корисна річ. Я для себе от зрозумів, що використання АВР плюс м, зарядної станції – це дуже практична, класна штука. Все це є, де правильно, на Hotline. Тому дякую вам за увагу. Знайте, що відключення тимчасові, а тріумф вічний. Тому щастя вам і здоров'я, слава Україні, все у нас буде добре, навіть не дивлячись на те, що зараз холодрига, мінус п'ятнадцять, нема світла, води і не знаємо, де сходити в туалет. А то таке. Ладно, дякую вам, бувайте. Все буде добре. Отвічаю.